На Мукачівщині працівники Державної екологічної інспекції виявили масову загибель риби. Йдеться про річку Пулуй, що поблизу села Чопівці. Місцеві жителі повідомили екологів про те, що риба загинула через забруднення води, яке могло виникнути внаслідок незаконних скидів у водойму.
По приходу сюди було встановлено, що виявлена риба була голавль, щука, сом, <coughs> окунь, карась. Збитки на даний час нараховуються.
Мертву рибу або ту, що вмирає, категорично не можна збирати для подальшого зберігання чи споживати. Жоден спосіб приготування не зробить її безпечною. Така риба може містити збудники інфекційних хвороб, паразитів чи інші забруднювачі, зокрема й небезпечні хімічні речовини, наголошують фахівці Держекоінспекції.
Ми можемо бачити на даному місці, де ми знаходимося, що присутній неприємний запах та специфічний колір води. Перестати ловити рибу з даної річки. Річка називається Пулюй, тому що риба є зараженою, і не вживати воду, не купатись в ній.
На місце події працівники ДЕІ викликали усі необхідні служби та відібрали з річки проби води для подальшого її дослідження.